Всім привіт! Ви на каналі Стежками історії. Миролюбний український народ був змушений століттями доводити право на своє життя і свободу. У цьому випуску я пропоную вам ознайомитися з видатними битвами на українській землі, в яких предки сучасних українців здобували собі волю і відстоювали право на життя, і які нехай і не завжди закінчувалися перемогою, все ж стали для нашої батьківщини знаковими, зробивши Україну Україною. Цей список боїв може здатись глядачеві суб'єктивним, адже він далеко не повний. Деякі епізоди з даного переліку можна назвати битвами за Україну тільки умовно, але всі вони відбулися за безпосередньої участі українців і залишаться в пам'яті майбутніх поколінь. І так, поїхали! Битва на Синіх водах. 24 вересня по 25 грудня 1362 року. У той час частина сучасної України знаходилася під литовським впливом, а Київське князівство і Поділля під гнітом татар, які захопили ці території в середині 13 століття. Вважається, що перемога русько-литовського війська в цій битві підірвала могутність Золотої Орди, що дозволило по максимуму звільнити українські території від монголо-татарського ярма. Атака Калузького посада. Листопад, грудень 1618 року. Атака козаками війська Запорозького під проводом гетьмана Петра Сагайдачного, що відбулась після облоги Москви в ході польсько-московської війни, так званий похід на Москву. Дії запорожців посприяли укладенню перемир'я на умовах Речі Посполитої. Умовами участі козаків у поході Польщі на Московське царство були розширення козацької території, зняття заборон і обмежень на православ'я, збільшення чисельності війська, визнання Польщею судової та адміністративної автономії війська Запорізького. Крім того, необхідність постійно лавірувати між Османською імперією, Московським царством і Річчю Посполитою змусила гетьмана використовувати похід на Москву як демонстрацію сили козацтва. Польський король і Сейм частково погодилися з цими вимогами. В результаті за участь в московському поході запорожці отримали непогану винагороду. Гетьманський полк розмістився на постій в Києві, а Сагайдачний прийняв титул гетьмана України і став керувати тією частиною країни, яка визнавала себе козацькою. На честь гетьмана названо флагман ВМС України.
Битва під Жовтими Водами. Весна 1648 року. Відбулася в ході повстання Богдана Хмельницького, ознаменувалася перемогою козаків у союзі з татарами над поляками. В ході битви реєстрові козаки, що перебували на польській службі, перейшли на бік Хмельницького. Перемога в цій битві дала українцям надію на вихід з-під польського впливу. Корсунська битва. Травень 1648 року. Ще одна важлива битва Хмельницького. Після перемоги під Жовтими Водами козаки рушили до Корсуні, де розташовувалися військові частини польських коронних гетьманів Калиновського і Потоцького. Ця битва завдала непоправної шкоди польському війську. Загинуло понад 20 тисяч осіб. На українських територіях почалося масове національно-визвольне повстання проти Речі Посполитої. Битва під Берестечком. Червень 1651 року. Ще одна битва Богдана Хмельницького, яка, на відміну від попередніх, закінчилася поразкою. В результаті гетьман був змушений прийняти дискримінуючий білоцерківський мир, згідно з яким число реєстрового козацького війська зменшувалося вдвічі, а козацька територія Гетьманщина скорочувалася з 16 полків, 9 на правобережжі та 7 на лівобережжі, аж до одного київського воєводства. Польській шляхті поверталися всі її давні володіння, а селяни повинні були повернутися на панщину. Природно, авторитет Хмельницького стрімко танув, збіг ряду несприятливих обставин і підштовхнуло його до рішення про перехід Гетьманщини під руку російського царя. Битва під Підгайцями, жовтень 1667 року. Поразка козаків під проводом гетьмана Петра Дорошенка в ході західного походу, яка змусила його укласти угоду, що визнає перевагу Речі Посполитої над правобережною Україною. Цей період в історії Гетьманщини називається «Руїна». Фактично, на територіях правобережної і лівобережної України постійно велися кровопролитні бої. У цей час Московське царство, Річ Посполита і Османська імперія вели боротьбу за контроль над територіями, підконтрольними війську Запорозькому. Напередодні західного походу Дорошенка Річ Посполита і Московське царство вели переговори про мир. В результаті цих переговорів Москва могла зректися претензій до правобережної України, щоб зміцнити своє панування над лівобережжям.
У зв'язку з цим гетьман Дорошенко, який прагнув єдності України та свободи війська Запорозького, запланував похід на Річ Посполиту, щоб змусити її відректися від правобережжя і таким чином поставити обидві сторони перед фактом незалежності цієї частини України. Після поразки і підписання невигідного козакам миру, населення правобережжя, незадоволене правлінням Дорошенка і постійними татарськими набігами, масово переходило на лівобережжя, стаючи під прапори лівобережного гетьмана Самойловича і позбавляючи правобережну частину України будь-якої самостійності та геополітичного значення в цілому.